Пробую техніку верхнього розпалу, та як порекомендували підписники. Закласти ось так дровами, зверху розпалити. І по типу ніби так має набагато краще бути. Вже бачу, що краще, тому що чим вище розпалюю, то дим при розпалі не йде взагалі. Навіть коли холодний камін, ось він холодний, я його щойно розпалив. Ніякого диму немає, тому що горить під верхом. Пройшло десять хвилин, заодно дізнаємося, скільки будуть горіти ці дрова. І дивіться, як гарно розгорілися зверху дрова. Хтось каже, що потрібно тримати відкритими двері, буквально два сантиметри при розпалі. А я скажу, що коли я закриваю двері, то в мене тяга набагато більша, ніж коли двері відкриті. Дивіться, яка зараз тяга. І дивіться, як падає тяга, коли відкриваю двері. Закрив. Бачите, як горить? Пройшло шістнадцять хвилин з того часу, як я розпалив. Температура виходу з короба що? сто градусів. Тобто п'ятнадцять хвилин і сто градусів вже видуває гаряче повітря. Година часу минула. Ось так перегоріли дрова, вже бачу мінуси. Зверху осипається, падає так, що я тепер двері не можу відкрити. Якщо відкрию двері, то ці всі вугля, вони випадуть просто на підлогу, тут буде дим і прийдеться їх збирати. Також мінус те, що ось тут, де не горить, тут почорніло. чотири години дрова собі там легенько горять, і за ці чотири години я нічого там не робив. Дивіться, температура стабільно сто двадцять градусів виходить з короба. Лайфхак робочий. Пройшло шість годин на одній закладці дров. І це дуже зручно. Ти собі дрова наклав, розпалив, виставив собі важелем температуру, яка там тобі треба. І все. І забувся, і пішов, і не треба нічого підкидати. І воно постійно стабільно підтримує одну і ту ж саму температуру сто двадцять градусів. Правда, на даний час температура в коробі вже впала до ста градусів. Можна, звісно, що відкрити ось так до кінця, щоб воно вже допалило ті вугля, і температура підніметься ще. Так що, підписник, дивися, орієнтовно десь сім годин на одній закладці дров. Тобто сім годин воно буде стабільно давати температуру сто - сто двадцять градусів. Так що, хто так не користувався, я тепер так постійно буду користуватися. Це, по-перше, економія дров і економія часу. Ось так виглядає комін до каміна. Він буде гріти півночі, це точно. Дивися, в той час, коли вже камін давно перестав горіти, тут дивися, знизу буде шістдесят градусів. А якщо ось там, дивися, яка температура. І він гріє, як велика батарея. двісті кілограм мармурового каміння. Це все я зліпив своїми руками, щоб воно акумулювало то тепло і воно просто не вилітало в трубу.